Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Що ж, кажу, що у нас є на зв'язку вже Олександр Зеленько, це є ексспівробітник зовнішньої розвідки КДБ СРСР, доцент кафедри загальної психології, кандидат медичних наук. Пане Олександре, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Олександре, в першу чергу, звісно, хочемо вас запитати про цей от злив даних, і його роздмухують, розвивають, начебто стало відомо про наступальні дії потужності Збройних сил України, про це наше вибиття ворога з їхньої позиції на нашій території. Як ви вважаєте, наскільки ця інформація може правдивою, чи все ж таки це є якийсь ІПСО, фейк або ж справа рук Кремля?
Мабуть, все-таки варто перестати себе утішити, перестати себе обдурювати. Скоріше за все, це успішна розвідувальна операція російської розвідки в Сполучених Штатах. Вони розвели, скажімо так, справжню інформацію фейковою, але не для того, щоб воно виглядало красивіше, а для того, щоб приховати джерело. Так робиться в розвідці, коли агент дає мені якусь важливу інформацію, і якщо я її показую, то таким чином можна вирахувати мого агента. Тому я повинен туди додати водички, додати ще якоїсь інформації, для того, щоб коло підозрюваних максимально розширилося. І, до речі, ну, поки що на всій планеті тільки одна Україна намагається переконати себе, що це ІПСО, і що це фейк, і все інше. І Сполучені Штати серйозно розслідують цей витік інформації. Європейські партнери мовчать, бо розуміють, що поки Сполучені Штати, старший партнер, не розбереться, нема чого говорити, розмови будуть потім. Інформація і так дуже чутлива, дуже болісна. Тому, мабуть, треба покинути такі, як кажуть, марні дівочі сподівання, що в нас все так чудово, так прекрасно, а росіяни все брешуть. Ну, знаєте, якщо так добре, то чому ж у нас під Бахмутом не курорт? Що у нас під Мар'їнкою не курорт? Що у нас по всій лінії фронту не курорт, а важкі виснажливі бої на межі людської витривалості? Звідки ж тоді це взялося? Такі бравурні мемчики, такі бравурні фоточки, так все чудово. Там вже в нас і аквалангісти виходять на пляжі Криму. І купальний сезон ми почнемо в Криму в цьому році. Ну, таке вже разом з тим ми не маємо взагалі системної, чіткої, оперативної, тактичної, стратегічної інформації про російську армію, про плани, конкретні про плани їхньої кампанії весни літа 23-го року, про конкретне керівництво. Ми маємо поки що, ну, деяку кількість успішних диверсій безсистемних і такі от псевдобрянських партизанів, на жаль. Тому зараз поки що треба взяти паузу і поки що нічого не відкоментовувати, бо цей злив, і він же, це ж не вчорашній, не позавчорашній. Частково злив почався вже місяць назад. Це просто зараз пішли вже документи, які стосуються і України, і війни в Україні. Далі йдуть документи, вже теж пішли пачками, які стосуються Тайваня, стосуються Китаю. І всі країни світу з дуже великим занепокоєнням і увагою намагаються мінімізувати втрати від всього цього. Ну, на жаль, так.
Пане Олександре, що стосується от фейків та ІПСО, як прийнято в Україні називати всі такі історії зі зливами, хотілося б запитати за дезінформацію. Одна із головних фішок КГБ – це дезінформація. Операція «Інфекшн», операція «Пандора» – це тільки приклади по Сполучених Штатах, але всі ми прекрасно знаємо, скільки їх було в історії, які стосувалися третіх країн, Європи в тому числі. Сьогодні росіяни і російська розвідка, російські спецслужби теж дуже часто послуговуються таким методом, як дезінформація, і намагаються вносити фейкові повідомлення щодо війни в Україні. Чи можна назвати їхні дії, їхню дезу про це ефективною по відношенню до впливу на інші країни, на Європу, до прикладу?
Дезінформаційна кампанія завжди прикриває серйозну, скажімо так, агресивну кампанію. Для того, щоб прикрити плани, які, скажімо так, моє керівництво вже створило, і для того, щоб відволікти від них увагу, я повинен запустити дезінформацію. Тому дезінформація просто з метою запустити дезінформацію не робиться. То навіть якщо, точніше не навіть, а там дійсно там є значна частина дезінформації. Вона прикриває справжні плани. Ефект є, на жаль, на Європі. Ми дуже розраховували на мільйон снарядів, але, на жаль, навіть план на сьогоднішній день не підписаний. І Європа раптом почала перейматися питаннями, а де закопати, а чи можуть вони виробляти, а чи взагалі це реалістичний план, а чи можна за межами, чи всередині. Тобто бесіда йде про те, а чи взагалі ці плани, про які ми сказали, вони їх планувати чи не планувати.
Добре загальмував ленд-ліз. Мабуть, всі були минулого року, весна, осінь, всі потирали руки, всі раділи, нарешті підписаний ленд-ліз, все так симптоматично, все символічно. Ну, ленд-ліз якось вже мало хто говорить про нього, мало хто про нього згадує. І такого рівня, як був ленд-ліз, ми все ж таки, на жаль, поки що не маємо. Тому, на жаль, ця операція має поки що обмежений успіх, але він все ж таки є. І вони продовжують зливати шматочки, шматочки, так, знову ж таки, розбираючи. Ми добре розуміємо, що їхні втрати і наші втрати, які вони висвітили, це, безумовно, чистий фейк. Відповідність наших вогневих можливостей і їхніх, ну, це абсолютно правда. Тут можна запитати в будь-якого від рядового до генерала. На один постріл нашої артилерії росіяни дають від 3 до 5 пострілів. Тут ніякої немає таємниці. Їхня авіація панує на Східному фронті. Це теж ні для кого не є таємницею. Міг-29 не є противником для Су-35. Це, на жаль, теж, бо діапазон ураження і діапазон отримання інформації у них майже на 100 кілометрів більший. Тому там багато чого правдивого, розмішаного із брехнею і розмішаного, безумовно, з пропагандою. Але це те, що називається військова хитрість. Війна – це шлях хитрості, будемо говорити реально, брехні. Війна без брехні, пропаганди не буває. Але професіоналізм спецслужб полягає якраз в тому, щоб настільки з'єднати цей коктейль, щоб було важко, в першу чергу, ключовим особам розрізнити, а де правда, де інше. І в першу чергу зараз намагаються росіяни вбити основну проблему між Сполученими Штатами і європейськими партнерами. І посіяти думку в європейців, а чи можна довіряти старшому партнеру, і раз у нього бувають такі колосальні витоки. Хоча забувають, що і в самих бували провали. Кілька років назад була втрата ключової стратегічної інформації британськими спецслужбами. Ну, у всіх буває. До речі, і американська, і британська розвідка точно так же мали успішні операції і в Москві. Це гра розвідок. Як то кажуть, не прорахував, прорахувався, ну отримуй шах. Далі гра продовжується.
Угу. Ну тут, до речі, стосовно ленд-лізу можна було би посперечатися, бо Сполучені Штати ніколи не говорили щодо дат запуску цієї програми. Це вже журналісти і аналітики, не обізнані в темі, почали розкручувати цю тему про те, що буде ленд-ліз, буде краще. Але от виявилось так, що ця інформація для багатьох стала розчаруванням, тому що офіційно від Штатів ніколи про дати не звучало нічого.
На жаль, так. На жаль, це були поки наміри. Наміри далі, далі. Після того, все дуже добре змінилося після того, коли Китай впряму показав свою участь в цій війні і впряму показав свої наступні дії. Це значною мірою, ну, будемо говорити чесно, злякало Європу і викликало велику занепокоєність у Сполучених Штатів. Треба розуміти просту річ. Зіткнення Китаю і Сполучених Штатів практично неминуче. Через рік, через 5, через 10. Але це зіткнення двох форм існування людства, тоталітарних диктатур антилюдських і цивілізованого світу. Це неминуче. На полях України вони хочуть, аби Захід розгорнув і показав свої новітні тактичні, технологічні способи ведення бою. Для того, щоб потім, коли зіткнуться китайська і американська армія, для китайців не було несподіванок. Для китайців повинно бути все зрозуміло. І тому вони зараз будуть підштовхувати. Сполучені Штати це вже теж добре зрозуміли. І тому комплекс F-16 із багатьма компонентами, в якому він розкриває свої можливості, ну, це дуже великий ризик для людства, якщо чесно. Так, я розумію, що для України це трагічно не надавати нам таку хорошу, якісну, потужну зброю. Можна її дати в якості винищувача. Так, це прекрасний винищувач, він може скласти конкуренцію Су-35 російському. Ми можемо відбити панування росіян в повітрі зараз, але без комплексу розвідувальної авіації, радарів, систем наведення, тобто всієї величезної інфраструктури F-16 свої можливості не розкриє.
Це цікавий момент, до речі, з китайцями та їхнім аналізом ситуації і технології, які теоретично можуть розгорнути. Як вони будуть, от, скажімо так, намагатися проаналізувати американські технології, якщо війна, якщо і станеться між американцями і між китайцями, це буде зовсім не та війна, яка от є зараз між Росією та Україною. По-перше, це флот, по-друге, площі і об'єми зовсім менші, ну і сили сторін, відповідно, також відрізняються. Плюс це протистояння двох ядерних країн.
Так, але вже в Китаї є вже кілька, вони оприлюднили в своїх військових джерелах висновків. Вони прийшли до висновку, що дуже зарано всі країни відмовилися від великих сухопутних армій. Китайці і росіяни недооцінили ефективність дронів, недооцінена ефективність артилерії, бо артилерію взагалі почали списувати в 80-х роках. Переоцінене виявилося таке поняття, як взагалі десантні частини. Мабуть, після цієї війни в Україні десантники підуть в історію, бо ніяких десантувань вже немає і, мабуть, не буде. Важка піхота виявилася ключовою річчю. Танки, які вважалися оплотом таким лише на блокпостах, знову повернули свою можливість. Оце те, про що пишуть зараз військові оглядачі в китайських журналах. Вони добре аналізують. Щодо флоту, так, там вони навіть не смикаються. Китайський флот не є конкурентом для американського флоту, але американська армія наземна не є конкурентом китайської армії. Вона занадто маленька, вона не настільки боєздатна, і вона не настільки насичена ресурсами, як китайська. Тобто тут виходить, тут на важелі моря залишаються комунікації за Сполученими Штатами і союзниками, а Європа – це сухопутний театр. Європа, якщо вона буде прикрита потужною системою китайської авіації, протиповітряної, протиракетної оборони, то тут дуже непевний розклад сил. І тому ядерна зброя, ну тут треба тоді пригадати і фразу Мао Цзедуна, який свого часу сказав, ядерна війна – це нормально, нічого страшного нема. Якщо залишиться навіть третина людства, то кожен третій з тих, хто вижив, буде китайцем. Тому ми тільки за. Другий, третій вже рік підряд Сі Цзіньпін на новорічному зустрічі з офіцерами Генерального штабу офіційно каже, ми повинні готуватися до колосальних втрат і грандіозних перемог. Це цитата.
Ну,
Колосальні втрати, грандіозні перемоги.
знаєте, Мао Цзедун жив в час, коли фраза, безумовно, вона, ну, має шанс на життя, але мені здається, що от Мао Цзедун жив в час, коли у світу ще не було стільки ядерних країн і не було настільки багато потужних ядерних боєголовок, які могли би дозволити вижити третині китайців, чи кожен третій мав би бути китайцем. Але те, що от це протистояння,
Ми зараз можемо порахувати, не так важко. На західному боці це Сполучені Штати з ядерною тріадою, невеличкі запаси Франції і невеличкі запаси Британії. Ну, гіпотетично, не афішована зброя Ізраїля.
9 країн загалом є. З Ізраїлем включно вже.
А тепер рахуємо союзників Китая. Росія з повною ядерною тріадою, Китай з великими запасами, Іран, який от-от отримає від Росії всі необхідні технології, Індія, яка де-факто має ядерну зброю і за прихильність якої, ну, не варто ж теж викидати, Індія є учасником ШОС, Шанхайської організації, яка керується Китаєм і проходить з присутності і з запрошенням Путіна. Тому розклад не такий оптимістичний для нас. Як то кажуть, майже 50 на 50. В залежності від того, чи зможуть, якщо Сполучені Штати зможуть забезпечити блокаду ядерних програм Ірану, ну і ще не варто забувати Північна Корея, яка теж стоїть уже на межі того, що поганої якості, лише в ракетах невеликої дальності, але для Японії і Південної Кореї, Північна Корея, Кім Чен Инівська, може становити смертельну загрозу. От ось так, так що плюс-мінус дуже-дуже важко. І Сполучені Штати повинні зараз, як то кажуть, в тиші проаналізувати, що робити. Ясно, що покидати Україну – це покинути ключовий форпост і запросити велику війну в Європу. Це фатальна помилка, і я впевнений, що Сполучені Штати такої помилки не зроблять. Але ми повинні віддавати собі звіт іще в одному. Очікувати нескінченної, ось такого манни небесної у вигляді зброї і всього-всього, мабуть, треба припинити, і треба вже зрозуміти, що це війна, тотальна війна. І скільки там у нас? 1 270 000 волонтерів і водіїв фур, які виїхали через західний кордон під час війни. Тобто кількість водіїв фур у нас виявилась набагато більше, ніж кількість армії, яка воює.
От виїхали завдяки системі «Шлях». Ясно, що повинна бути повна мобілізація, без будь-яких обмовок, від 21 до 45. Все чоловіче населення повинно взяти в руки зброю. Хорошу, погану, та, яка є. Ясно, що поліція, нема чого здоровим молодим хлопцям ходити дільничними інспекторами. Це можуть зробити пенсіонери і жінки. На митниці молодим здоровим хлопцям робити зараз нема чого. Там можуть бути ті, хто непридатні для військової служби, пенсіонери і жінки. І ясно, що треба розуміти, або ми всі загинемо в таборах і від чергового геноциду, або ми врятуємо життя своїм дітям, онукам і свою землю. І треба зрозуміти, це війна, і це війна не кінчається, бо у нас вже чомусь з Нового року всі почали ледь не шукати, як то кажуть, де, в якому ресторані будемо святкувати перемогу. Ні, ще дуже далеко. Дуже. Ще треба перемогти. А перемога над таким страшним ворогом, як Росія, легко не дається. Тим більше, як виявилося, Росія виявилася не в міжнародній ізоляції, на жаль.
На жаль, але треба працювати для того, щоб перемогти Росію остаточно. Пане Олександре, вам дуже дякуємо за детальні пояснення і за те, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю для наших глядачів, що з нами на зв'язку був Олександр Зеленько, це ексспівробітник зовнішньої розвідки КГБ, доцент кафедри загальної психології і кандидат медичних наук, з яким ми говорили про те, що відбувається зараз у світі.